Ну, я бачу, що буде якесь підписання паперів, ну, дуже ймовірно, в січні двадцять шостого року. Там дійсно є такі як показники в різних картах, тобто я дивилася і карту війни, і прогресії, і дирекції, що вони можуть, наприклад, там щось підписати, а потім оголосити в лютому, це вірогідно, що може так бути, але все одно, все одно якимось чином ця ситуація якось буде до весни тягнутися. Воно, вони якось будуть ще це розтягувати, може, чи виведення військ, чи узгодження якихось інших питань, якось це ще буде тягнутися до весни. А, далі, значить, яка далі в нас вмикається небезпека? Після того, як це зупиниться, дійсно іде, знаєш, такий час, як передишки якоїсь. І після цієї передишки вони будуть, ну, росіяни, звісно, вони будуть готуватися до нового нападу. І вони будуть готуватися до атаки і Європи, і України, і вони будуть ще намагатися, знову ж таки, забрати ті області, які вони начебто зараз хочуть віддати, Запорізьку область і Херсонську область, і в них також є бажання і Дніпропетровську область забрати взагалі-то, тому що в них там якби така ціль, мета, вони хочуть забрати собі весь, ну, допуск до моря, тому їм потрібні ці морські території, щоб все море було їх. А, і тому в них буде ще друга спроба піти в Україну і забирати ці землі. Тому за цей період передишки Україна має до цього саме готуватися, повністю оборонятися і знати, що вони вдруге підуть туди. Тому що це точно не ті люди, які будуть тримати слово. Окрім цього, вони ще будуть кошмарити Європу. Ну, я не знаю, чи це буде з метою для того, щоб вона не допомагала Україні, чи, чи залякування, що зараз ми ще й ваші території заберемо. От, просто це країна, яка побудована на війнах. В них така енергетика, і це в них за натальною картою видно, що це країна, яка завжди буде з усіма воювати. В них там така енергетика, їх навіть натальної карти. І навіть коли якісь там було пару років, доки вони на, ні на кого не нападали, так, я думаю, це, мабуть, і, і максимум пару років за всю історію і було, що вони там могли там чотири чи п'ять років на когось не на, ні на кого не нападати, якщо це взагалі було. От, це треба просто розуміти і вибудовувати, я не знаю, чи якусь там стіну, там п'ятдесятиметрову від них, чи якусь таку прямо дієву лінію оборони. Тому що там ще буде ця влада діяти, і всі, е, як сказати, пережитки цієї влади, вони також там діяти будуть, і, і більшість людей, в них теж оце все якесь радянське мислення, зомбована голова, чи, чи то вже й не люди взагалі. От, тому треба це розуміти, що повторний напад, він дуже вірогідний.
Е, Я так розумію, наскільки я от- я от бачу, що буде тиск е, і від Сполучених Штатів, і від представників Європи, тиск на Україну, щоб вони все ж таки, ну, якісь пропозиції були прийняті, тобто е, якісь поступки все ж таки будуть. Я бачу, що будуть втрати території. Так не закінчиться, що України залежать, ну, будуть там кордони, ну, якого дев'яносто першого року, так? Так, ну, так не буде. Тобто все одно якісь будуть втрати. І я думаю, що зараз вже там закулісся, що відбувається, що і вирішують, от які вони зможуть втратити території, щоб можна було домовитися. І якась домовленість там дійсно буде в двадцять шостому році. Тобто будуть схиляти українську владу, і, можливо, це буде якась як а, останні якісь папери, які буде підписувати нинішній президент. Тобто на ньому закінчиться це все, і потім вже якраз почнуться якісь і нові вибори. А, і щ- про що вони можуть домовитися? Про те, що, е, ну от, якщо це буде, наприклад, втрата тільки Донецької області, і вони дипломатичним шляхом це підпишуть, і потім ще декілька місяців а, буде продовжуватись питання там виведення військ і так далі. Тобто є такий варіант, якщо в карті дивитися України, що до травня двадцять шостого вся ця історія може закінчитися, тому що в травні двадцять шостого розходиться аспект війни, який сформувався в двадцять другому році. І я про цей аспект війни ще з двадцять другого року і кажу, і пишу, що я ще тоді казала, що скоріш за все це і буде в травні двадцять шостого року. Але просто саме підписання паперів, воно може бути в січні. Тобто січень, лютий, от, може якісь певні папери будуть підписані. А вони будуть не дуже бажані для, скажімо так, України чи української влади, але тим не менш вони можуть зробити саме зупинку, що хоча б перес-, ну, зупиняться смерті людей. Ну, я вважаю, що це найголовніше. Так, і до травня це все піде якраз на убиль. От, просто що там потім трошки інша небезпека пізніше вімкнеться, але я не хочу тоді вже про це казати, щоб ні, нікого не настроювати на негатив. Ну, так, щоб вся Україна була без світла, то такого не буде, я не спостерігаю, це буде відбуватися локально, а, в якомусь конкретному місті або в частині якоїсь області. Е, Тут максимальні є такі, як от, е, періоди або навіть дати, коли можуть бути пошкоджені електростанції на декількох областях, і що прямо декілька областей можуть втратити світло і повністю електрику, і це якраз таки може бути пов'язано з маніпуляціями на Запорізьку АЕС. Е, Я вже про це попереджала раніше, що якраз от, е, зараз в кінці жовтня є такі показники, е, і ще будуть деякі показники так само в листопаді.
Звісно, тут просто, знаєте, ну, от в карті є напружені аспекти, які вказують на таку ймовірність, але є і хороші моменти, які перекривають, які не дають цьому, цій події здійснитися. Тобто тут багато тригонів є, це хороші аспекти, які дають захист такий, я б сказала. Тим не менш, як на цьому тижні тут таким буде, може навіть якимось роковим днем двадцять третє жовтня, тому що двадцять третього жовтня тут буде поєднатися, поєдна, поєднуватись і місяць, і Ліліт, і Меркурій, і Марс, і всі вони будуть поєднуватися в Скорпіоні в двадцять третьому градусі, от тільки Марс там ще не дійде, він буде в двадцять першому, всі інші будуть в двадцять третьому градусі. Тобто таке поєднання в Скорпіоні, воно, звісно, активує а, різні такі от як таємничі плани, все, що готується у людей десь поза спинами, все, що готується таке коварне, тобто те, що хочуть зробити, от прямо з метою нашкодити, зіпсувати там настрій людям, так, тобто, ем, ну, от саме не з метою руйнування чогось, а от прям напакостити. От скорпіонські мотиви, особливо Ліліт в Скорпіоні, це все, що робиться із-під тішка, щоб напакостити, щось зруйнувати і щось таке неочікуване, наприклад, для людей. Тому що місяць в астрології відповідає, в принципі, за людей, за народ. А Меркурій відповідає за комунікації, за електрику, за спілкування, за передачу інформації так само. І Марс якраз відповідає за різні тут і вибухові речовини, і ракети, і влучання, ну і, в принципі, вогонь, і вибухи. І тому тут може бути провокація, пов'язана якраз таки з ціленаправленим обстрілом АЕС, що це будуть робити для того, щоб вимкнулося світло поряд, з територіями поряд. Тобто це йде більше загроза для Запорізької області і для тих областей, і ну, якби територій, які там поряд знаходяться. Тобто там можливий і блекаут. Але я не думаю, що він буде розповсюджуватись прямо на всю Україну і десь навіть в Ужгороді через це вимкнуть світло. Тому там все ж таки більш локально вмикається найбільша небезпека. І тут, якщо двадцять третього відбувається це поєднання, яке, я думаю, навіть відчують, в принципі, всі, майже всі представники зодіального кола, тому що тут будуть не тільки скорпіони на собі це відчувати, але і овни на собі це будуть відчувати, і раки, і діви, і близнюки, а, ну, і терези так само, тому що якраз цей тиждень включає їх дні народження, і сонце якраз буде переходити в знак Скорпіону. То в наступні дні, а, хоч і ця трій, ну, трійка починає розходитися планет, так і фіктивної точки, тим не менш, Місяць відійшов, але весь кінець жовтня тут буде поєднання Марсу, Ліліт і Меркурію. Тому навіть якщо їм не вдасться зробити цю провокацію, це все одно будуть проблеми з світлом, і буде вимикання світла, і будуть удари напряму по енергетиці. Тобто тут це ввімкнулося, ввімкнулося взагалі от десь з десятого жовтня почали ці планети, планети йти на сходження, і тоді якраз почалися ці вибухи в ту сторону направлені, все на електроенергію. І розходитися вони вже почнуть, ну ось вже десь аж з десятого листопада тільки почне Ліліт відходити. От, від цієї трійці Ліліт буде йти на поєднання з Сонцем. Там вмикається наступний момент небезпечний, от п'ятнадцяте, шістнадцяте листопада. А, і от вісімнадцятого листопада тут буде точне вже поєднання Сонця з Ліліт в Скорпіоні. Так само знову вмикаються оці підводні каміння, якісь пакості із-под тіжка, тому що тут теж поряд знаходиться і Меркурій з Марсом, тобто Меркурій з Марсом, вони, в принципі, тут поряд ходять, і Марс якраз і дає ці вибухи, і пошкодження електрики, і телекомунікацій по Меркурію. І тому ще всередині листопада знову вмикається ця загроза і буде ще продовжуватися. Тобто тут з середини листопада, і ось я дивлюся, дев'ятнадцяте листопада, і дванадцяте листопада, знову таки йде парад планет. Тобто тут вже підключається і знак Скорпіону, і ще знак Стрільця. І там теж продовжується тема з електрикою. І тут ще будуть вони теж гуляти, Марс вже відходить, вже аж під кінець листопада Марс тільки відійшов, і маю надію, що перестане кошмарити. От, до речі, що в них буде, скоріш за все, неочікувано для них самих, то це в них якраз буде недостача або бензину, от, ну, тобто не або, а от недостача бензину якраз в них і буде України, яка якраз таки всім продає, так, і свій і газ, і нафту, і в них буде не вистачати. Тобто або це на заправках його не будуть продавати, чи не вистачати, і люди не будуть розуміти, чому це взагалі відбувається, так? І я думаю, що з цього моменту в них тут певні економічні проблеми продовжаться. Вони в них вже є, і за рахунок того, що вони роблять своїх блогерів банкротами і всіх своїх людей, які там чогось досягли, вони їх теж обанкрочують, крадуть їх гроші і використовують на війну, і так, щоб ну, нормальні люди звідти виїжджали, а залишалися там ті, що ни-, ниж-, найнижчого соціального рангу, і щоб вони, власне, йшли на війну, бо в них не залишалось іншого вибору, бо не буде ніяких засобів для існування. Тому тут іде, знаєш, як продовження цієї історії з економікою, коли вони будуть продовжувати шукати, де взяти гроші, звідки їх ще вибити, щоб вкладати на війну. Е, я не знаю, чи в них якісь там податки є, які, які вони знімають, ем, саме на своє С В О, але якесь буде ще більше обніщання народа їх, А, і в плані економіки вони будуть це теж ще більше помічати і в двадцять шостому році, і в двадцять сьомому році, в двадцять восьмому в них там щось прямо таке схоже і на дефолт може бути. От, тому вони, в них тут тому і йде і ідея і збагачення за рахунок війни в тому числі, тобто вони ж хочуть ще й красти все з тих територій ще більше, які вони крадуть з України.
Ну, ви просто
От, саме теж з цих же причин. Я можу зараз подивитися, так, але я відразу кажу, що обстріли будуть все одно майже кожен день. Тобто тут нічого не змінюється до самого кінця року, весь двадцять п'ятий рік, я про це вже як іще рік тому розповідала і попереджувала, що цей рік він повністю йде такий з агресивними нападками, тому що ті шанси, які були домовили, домовитись, не використані. Будемо надіятися, що хоч майбутні шанси якось використають. Тож, дивимося, я дивлюся по аспектах від Марсу і Плутону, найбільш такі руйнівні дні. Так, у нас це буде, дивимось, виділити хочу тридцять перше жовтня, тут якраз буде аспект від Урану на місяць, шосте листопада, десяте листопада, дванадцяте листопада, тринадцяте листопада. От в листопаді я дивлюсь так, навіть трохи більше аспектів, де можуть бути якраз такі руйнівні масовані обстріли, бо і чотирнадцяте листопада йде. От. п'ятнадцяте листопада тут якраз може бути щось пов'язане з водою, або пошкодження якогось водоканалу, або вимкнення водопостачання десь відбудеться, десь пошкодження пов'язане з водою буде. сімнадцяте листопада, двадцяте листопада, двадцять друге. На другому строці я його не бачу, і я думаю, що йому це не потрібно. Я в своїх попередніх прогнозах казала, що в двадцять шостому році після свого дня народження в нього йде зміна діяльності. Я думаю, що в нього дійсно буде якась зміна діяльності. З президентського посту він для себе щось інше вибере. Я думаю, що він вже сам мріє про якийсь відпочинок і думаю, що в двадцять шостому році будуть якісь вибори. І виберуть знову чоловіка в президенти. От. Я казала просто на своїх попередніх прогнозах інших, що коли до влади прийде в Україні жінка, тоді почнеться розвиток. Та і взагалі, коли до більшості влади в світі прийдуть жінки і буде переважати е, наявність жінок в парламентах світових, тоді весь світ буде змінюватись на краще, і будуть зменшуватися війни, і буде взагалі розцвітати вся наша планета. Доки планетою керують переважно чоловіки, і це патріархат, Буде продовжуватися міряння одним органом між ними постійне, і буде продовжуватись приниження жінок. Ці, на цій планеті <laughs> нічого хорошого нам не світить, так би мовити. Тому тут треба, послухайте зараз мене, коли буде балотуватися жінка, голосуйте завжди, от де б ви не жили. Я знаю, що представники, ну, люди з різних країн дивляться, голосуйте завжди за жінок. Тому що жінка – це те, що дає життя. Вона не зацікавлена в тому, щоб вбивати інших людей, тому що вона знає, як важко дається це життя. Вбивати зацікавлені чоловіки, тому що вони не знають, як це давати життя. Тому доки в світі в нашому панує патріархат, буде все одне й те ж саме. Зараз наше завдання, звісно, це щоб якось позбавитись цих всіх дідів. От. І хотілося б, щоб було більше жінок при владі. От, наприклад, гарна жіночка при владі в Австралії, яка нещодавно сказала представникам ісламської релігії, що якщо вам так хочеться носити хіджаби і молитись вашому Аллаху, то, будь ласка, їдьте в ваші арабські країни і робіть там це. А в нас тут є Ісус, і або ви тут живете за нашими правилами, або до побачення. От якби в кожній країні була така жіночка, яка так казала, то в нас би і світ був би просто прекрасний. От, е, тому на ці вибори в Україні, на жаль, я не бачу, що ще буде жінка, буде вибраний якийсь новий чоловік, і я б не сказала, що при його, під час його правління будуть якісь такі кардинальні покращення. От, але вже після цього строку дальше, далі вже йдуть покращені, звісно, енергії. Може, вже якась буде можливість, скажімо так, щоб жіночка прийшла до влади, тому що тут жіноча енергія, вона буде сприяти розквіту і України, і загалом цілого світу. Ну, так як я вже і сказала, що фінішна пряма, вона не буде в двадцять п'ятому році, і вона не буде, ну, якби, ну, я не бачу цього зараз. І тим паче, якщо подивитися тут аспекти і дирекції, і прогресії, вони все одно будуть до самого кінця року напружені. Тобто це вказує на напруження стосунків і, ну, з країн, які ворогують. І м- фінішна пряма, звісно, я вже просто це не перший рік чую, і під кінець кожного року йдуть розмови про те, що це фінішна пряма, і потім це виявляється ніяка не фінішна пряма. Тому, звісно, тут, може, політики намагаються дати якийсь промінчик надії для людей, щоб вони, ну, не зневірювалися повністю, і в них якось от були ще сили далі жити, вірити в якесь краще майбутнє. А, тим не менш, астрологія нам тут дає, звісно, підказки а, про те, що в нас жовтень який місяць? Місяць знаку Терези. Терези, я вже казала, вони відповідають за домовленість, за дипломатію, тому певні домовленості і відбулися. Але попереду у нас чекає такий ще складний листопад, скорпіонський місяць. Отам вже буде про те, хто кого обмане, хто кого підштрикне, хто придумає якийсь кращий план Оце слово «із-под тішка», оце буде прямо ключова фраза листопада. І це стосується не тільки ворога, це і України стосується, тому що і зараз вмикаються такі аспекти, і в листопаді теж будуть вмикатися, коли Україна буде обстрілювати Росію, і навіть будуть якісь ситуації, схожі на те, як вони обстрілювали раніше українців. Тобто туди прямо можуть масовано е, направляти ракети. Якщо, ну, насправді це такий, е, така ситуація, яку вже треба було давним-давно активувати, і не треба було там чогось боятися, слухати там когось іншого. І саме такий розвиток подій, він якраз і буде сприяти тому, що там дехто під назвою сусід буде йти якраз на поступки. Що вони вже будуть зацікавлені в тому, щоб швидше це закінчити. Саме вони. І тому це буде якраз нарешті правильний напрям розвитку от в цьому, як можна сказати, конфлікті, щоб не повторювати те слово на букву, на літеру В постійно. От, тому такий буде, я б сказала, переломний листопад. Він не тільки буде поганим, тому що будуть обстріли, як і кожен місяць, але він буде переломний в тому плані, що якраз в листопаді українці покажуть, що в них ще в, бага... в запасі є теж багато козирів. Ну, в кінці грудня я ж дивлюсь, ось от відкрила прогресії. Ще здійснюю, ну, ще тут є так само напруження, напружені аспекти, так, які, звісно, вказують, що протистояння продовжується. Але тут, звісно, підключається і хороший. Ось є аспект тригон від місяця до Марсу. Тобто він вказує, що буде вже якесь відбуватися наближення, наближення до того, що можна вирішити певні питання. І я думаю, що ми з кінця грудня будемо це спостерігати, це наближення, і тому воно якраз і може в січні вже програтися. Певні ситуації, домовленості, і це точно буде якось радувати людей і давати якийсь більш такий позитивний настрій. А якщо вже подивитись ще і дирекції, от в карті України, тут є теж позитивні аспекти. Я думаю, що ще, ну і вже зараз, і до кінця року тут Україна буде ще так гарненько виробляти свої ракети, свою зброю і е, правильно нею користуватися. І тому тут якраз вже буде більше підходити до цих перемовин. Ну, я ж кажу, що думаю, все-таки раніше це буде, ніж лютий місяць, саме через те, що, ну, нарешті будуть удари там і по Москві, і по Московській області, і те, що вже треба було давним-давно робити.
Так, ну цей молодик, він буде в поєднанні з сонечком. Так, і молодик виходить, тут іде по знаку Скорпіона, а сонечко в знаці Терезів. Тобто, з однієї сторони, коли вмикається знак Терезів, він дає такий, знову ж таки, оці якісь перемовини, дипломатичні, шанс домовитись. Але доки йде місяць по знаку Скорпіонів, це вказує на якісь закулісні ігри, які є направлені не, ну, насправді не на домовленості. Тому тут ще, знову ж таки, будуть тягти час, відкладати ті зустрічі, відкладати домовленості, е, і плюс ідуть ще і напружені аспекти. Тобто тут від Плутону на Сонце йде напруження, від Плон-, від Плутону на місяць йде напруження. Я не бачу якогось, знову ж таки, вирішення питання. Тут якась іде пропозиція, так, але не прийняття цієї пропозиції буде відбуватися ще, ну, і в цьому місяці, і в наступних місяцях. Тиск такий, ну, непоганий тиск на українську владу буде, я б сказала. Тобто будуть все ж таки або прямо казати, що якщо ви хочете, щоб це закінчилося, вам вже дійсно треба вже йти на якісь умови, на якісь поступки, або можуть навіть якийсь ультиматум сказати, що ми вам не дамо ніяку нову зброю, якщо ви не будете тут якби роз, ну, ем, приймати рішення, яке ми вам рекомендуємо. От якось отак можу сказати, тому що все ж таки йде більш таке дипломатичне вирішення питання, але через тиск. По Плутону це завжди тиск, це завжди те, що не подобається. І е, оскільки, ну, моя особиста думка, в них там вже вирішено, коли що вони будуть домовлятися, коли про що вони будуть, ну, скажімо так, не домовлятися. І зараз в них там все прийнято тягнути просто час, бо прийняття рішення буде в двадцять шостому році, більш так імовірно. В цьому році вони будуть щось вигадувати, що от ми не змогли домовитись, треба ще перенести, треба ще подумати. А, і оця така тяганина ще буде. Хоча вже вони підходять до того прийняття рішення, і ми навіть можемо вже спостерігати більш-менш, до чого все йде. Тобто ми вже бачимо якісь певні результати, підсумки. І, ну, зараз цей місяць, він насправді показав дуже імовірну ситуацію завершення цієї війни. І тут якраз ми, якщо уважні, ми це ще згадаємо якраз в січні двадцять шостого року. Повернемося саме до цього, що в, в жовтні вже подивилися і була пропозиція певна, ще до неї вони будуть повертатися. Відтягування, воно якраз таки ймовірно, тому що тут якраз ще йде на небі поєднання Сатурну з Нептуном, і це, ну, якби, по-перше, це знову ж таки йде якась не дуже правдива інформація, тобто щось там відбувається, ми не можемо зрозуміти, що там відбувається, і тому нам вже доносять як наслідки якоїсь проблеми. Але тим не менш, опалювальний сезон буде. Я думаю, що як він вплине на людей, що, ну, можуть бути, наприклад, там не такі гарячі батареї, як були колись. Тобто буде все одно знижена температура цього опалення. Я думаю, що люди будуть все одно так само діставати ті обігрівачі, які в них вже були, залишилися з попередніх років, і їх використовувати, якщо вже зараз не використовують. Тобто тут я бачу, що опалення воно буде, воно як галочка така стоїть, що воно є, але сама от температура обігріву, вона може бути знижена, таким чином відбуватиметься як економія знову ж таки. Тобто або економія електроенергії, або коли вимикатимуть світло, все одно ж це ж не буде працювати, це опалення. Тобто сам по собі газ, він, ну, він є, він буде, так? Але відключення світла все одно вони будуть впливати і якби такий дискомфорт доставляти більшості людям. Тому тут треба знову ж таки надіятись тільки на себе, на якихось, може, батарейках купувати ці обігрівачі. Ну, в якому році я не можу сказати, але можу сказати, що вона повернеться. Тобто точно це буде область під керівництвом України, але найближчі роки тут ще буде така заворушка і світова, і в Україні, що коли це все закінчиться, тут важко спрогнозувати, бо це може і до тридцять третього року бути, може до тридцятого року бути. Тобто я тут не можу сказати, тому що це все ще не розпочалося, ми не можемо спрогнозувати, коли воно закінчиться. Якщо, ну, треба ж, розумієш, дивитися на аспектах, коли почнеться, чи буде вторгнення Росії в Європу, треба дивитися, в який день, в який місячний цикл це почнеться, на яких аспектах. Тоді можна буде прогнозувати, як довго це може тривати. Так само і якщо буде повторне вторгнення Росії, саме в який день вони це розпочнуть і на яких аспектах, і тоді можна буде робити прогноз. А зараз це, ну, це буде просто непрофесійно якийсь там будь-який рік сказати.